Так, це зроблено тут.
Вітаю всіх на турнірі для студентів. Сьогодні у нас на турнірі ми будемо розігрувати перше місце, це буде йти привід, коробка гранат і дві пачки куль. Для другого місця це буде коліматор, гранати і дві пачки куль. І для третього місця це буде пачка куль і ящик гранат. Грати ми будемо з бомбою, тобто як в КС. У вас всіх по одному життю буде. Одна команда повинна поставити бомбу, інша повинна прийти і її знешкодити, або вбити всіх гравців протилежної команди. Всіх буде по одному життю, тобто у вас попали в зброю, в тіло, будь-куди, ви піднімаєте руку, кажете ау, йдете на мертвяк. Тут на мертвяку буде Іван, на протилежному мертвяку буде Андрій з організаторів, тобто всі технічні питання до них. Я буду по центру локації дивитися, як все проходить. Дивіться, по правилах окуляри ви зніматимете тільки там, в безпечній зоні. Тому що тут навіть рикошет прилітає в око, це теж можуть бути дуже печальні наслідки.
Неприємно.
Дивіться, заборонена стрільба по-сомалійськи. Тобто ви сидите за укриттям, витягнули зброю і стріляєте туди, куди не бачите. Так робити не можна.
Що на магазині?
Так само вбивство рахується, якщо це вбивство через отвір формату А4 і більше.
Зараз. У мене автомат. Я більше не
Тобто, якщо це щіль між піддонами, це не рахується вбивством.
Але я буду так стріляти,
Але стріляти можна, так, якщо там хтось сховався і його треба викурити, типу, можна стріляти. Просто це не рахується вбивством. Так само Friendly Fire працює, тобто вбити свого можна. Що?
Нам
Як?
Там бомба, і бомба тільки.
Немає. Може, типу, інші навіть сидіти, якщо вони прийдуть.
Цей. Ну, вона включається.
Да, якщо ти можеш вже в команді попадуть.
Щоб світився циферблат, треба стиснути кнопку постоянно. Так буде зручніше, як мінімум.
Ну, я ще 2 метри могу.
А? Оцю кнопку червону, вона одна. Як вже почалася гра, ви йдете плентити, заходите на плент, тут буде
Це інша бомба.
Чисто відпочити по
старт. Щоб не перепутати, бо то може бути на сетап, може бути на старт.
Це інша бомба, не та, яка була попередній раз.
Щоб переключати, тут зірочка є. У вас на старті стиснете решітку. Все, пішов відлік. Ви тако тримаєте її, заплентили бомбу. Сигнал поставили, втекли. Щоб задефюзити, нажимаєте решітку, вводите оцей код, що на циферблаті. І знову решітка. Все, бомба деактивована, гра закінчена.
Можна спробувати поставити спеціально.
Ні, ну зараз буде жеребкування, які люди, ну, типу, які команди грають.
Зараз виключаю. Всі зрозуміли? Заїбись.
Треба щось попробували, бо це досить неочевидно.
Та я дав попробувати.
Хлопці, підходьте.
А я що, двоє людей тільки з команди?
Так, планує.
А мені що робити?
Чуєш, з команди тільки двоє людей.
Тільки двоє.
Так.
Тільки двоє, троє не прийдуть.
Це, блядь, піздець.
Зараз, хлопці, пакування, які команди грають перший раунд.
Підкидаю, як картоплю вечором.
Як пельмені, знаєш?
Тягни, ти тягни один листок, ти тягни другий.
Щось таке. Треба банку тягнути.
По-любому читайте назву команди.
Білий із компанії.
У нас бойові кабачки.
Білої компанії бойові кабачки.
Що там буде далі жеребкування?
Юра, вже потім?
А на що потім збирати знову?
І в тебе.
Капітани тут, команди всі решта відійдіть.
Там говорять, що пограли теж з нашою третьою командою.
Хто каже?
Типу, так, пропонує.
Та я-то поіграю, але з організаторами.
Нас типа троє є. Ну, це якраз він пропонував, говорив мені.
Добре, я згоден.
Давай, тепер.
Грають чотири команди на потім з них виграші грають.
Вот, раз, два і три. Ми третя команда бойові кабачки.
Де, покажи.
Вот, раз, два, три, всі.
Нижню?
Раз, два, три.
І ви четвертий.
Я четвертий.
Третє місце.
Так.
П'ятий є?
П'ятого нема поки що.
Я.
Зараз.
П'ятого придумать, кого озвучимо третій.
Зараз це.
Ось, іди сюди. От бачиш, вот это біло?
Так.
Там такой будиночок огорожений.
Угу.
Там стоїш і там із дверей контролюєш коридор, а із цих дверей сюди прохід насквозь сюди.
Добре. Угу.
Із цих же дверей або коридор, або там.
Добре. Угу.
Але там треба головою між коридором контролювати. Там звідти є простріл сюди, в той бік гарно.
Угу.
А і можна сховатися.
У мене йдете туди в коридорчик.
Так. Попала в когось?
М?
Попала в когось?
А ніхто не ходив.
Сині готові?
Ау! Все, все, ми закінчили. Ау! Ау! Хлопцы, одного точно прижали. В коридоре из-за дверей, значит, стоят двери. Я такой, и один туда, другой туда. Ну и они меня сняли.
Музика урочиста буде?
Так, друге місце зайняла команда «Бойові бобри».